Про головні події першого грудня. За одинадцять місяців повномасштабної війни Україна втратила близько двох тисяч мирних громадян, ще одинадцять тисяч отримали поранення. Тим часом у Росії другий день поспіль відбуваються масштабні пожежі та вибухи. Докладніше далі. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року втрати серед мирного населення України через російську агресію склали близько двох тисяч осіб. Ще одинадцять тисяч отримали травми, заявив очільник ем ве ес України Ігор Клименко. У Росії другий день поспіль відбуваються масштабні пожежі на ринках. Увечері тридцятого листопада палав Темерник у Ростові-на-Дону, а першого грудня пожежа спалахнула на ринку «Садівник» у Москві. Відомо мінімум про двох постраждалих. Світовий банк виділить Україні один і дві десятих мільярди доларів під гарантії уряду Японії. Гроші підуть на підтримку двадцяти дев'яти програм соціальної допомоги, зокрема в рамках допомоги для сиріт, дітей, які перебувають під опікою, та соціально незахищених студентів. Також кошти спрямують на допомогу жертвам катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та постраждалим у результаті торгівлі людьми, повідомляє прес-служба Світового банку. Російські олігархи практично не відчули наслідків санкцій на своїх статках. Про це свідчать дані індекса мільярдерів. Так, у поточному році статки найбагатших олігархів Росії збільшилися на тридцять вісім мільярдів п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. До першої сотні багатіїв світу потрапило шестеро росіян, зокрема Владімір Потанін, який з початку року збільшив свої статки на два мільярди сто десять мільйонів доларів. Перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хамас завершено. Сектор Гази випустив ракету по Ізраїлю, тож бойові дії відновилися. Як повідомляє видання Wall Street Journal, у ході восьмого дня перемир'я сторони планували звільнити ще десятьох заручників. Але через провокацію з боку бойовиків цього не сталося, тож перемир'я тривало лише сім днів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.